Ніхто раніше не міг подумати, що дрони настільки будуть популярні, що будуть з'являтися такі дрони, як камікадзе, літаки, як камікадзе, і літаки-розвідники, які будуть залітати навіть під дією ворожого ребу та розвідувати цінну для нас інформацію.
Моніторити бойову зону, планувати виконання спеціальних завдань, доставляти забезпечення та, головне, рятувати не одне життя. Це можливості дронів, що активно використовуються українськими бійцями. Військовослужбовець сил ТРО на псевдо Мік, майстер технічної частини. Каже, за тиждень-два цілком реально опанувати ази керування пташкою. А спробувати себе в управлінні можна навіть сидячи вдома за допомогою програм-симуляторів.
Цей дрон Mavic, Аутели, вони досить автоматизовані, літають, ну, тобто досить просто. Таким дроном може людина без навичок, в принципі, з першого разу керувати. А дрони, які FPV, там складніше, там вже з першого разу не вийде, там потрібно вчитися. Але теж, коли пройшов навіть процес навчання, то вже там не стає питання, складно, не складно.
Уже понад місяць в Україні триває проєкт рекрутингу і підготовки майбутніх екіпажів безпілотних літальних апаратів для підрозділів сил ТРО «Крилатий ЕскаДрон». Проходить навчання в спеціалізованих центрах у декілька етапів із теоретичною та практичною частинами. Дисципліни навчальної програми передбачають опанування навичок застосування інформаційних систем «Кропива», «Дельта», роботу в онлайн-стрімах тощо. По завершенню пілоти складають іспити, на основі яких їм присвоюють військово-облікову спеціальність. Далі учасників проєкту скеровують на службу до підрозділів.
Всі військовослужбовці, які виявили бажання займатися справою безпілотних систем, вони будуть обов'язково навчені. Після цього вони повертаються до себе в підрозділ. В підрозділі також вони вже проходять бойове злагодження зі своїми екіпажами. Після того, коли командир підрозділу вже впевнений в тому, що підрозділ готовий, тільки після цього вони починають виконувати бойові та спеціальні завдання. Якщо людина з цивільного життя, то процес адаптації в нього пройде обов'язково з дотриманням всіх наших нормативів.
Мотивовані громадяни, що бачать своє майбутнє в складі Збройних сил за напрямом БПЛА, можуть звертатися до представника рекрутингової групи, аби потрапити саме в той підрозділ, де вони хочуть проходити військову службу.
Якщо їхня кандидатура буде командиром підрозділу, який проводить набір, одобрена, вона може звернутися вже в подальшому до територіального центру комплектації та соціальної підтримки для мобілізації і набуття вже статусу військовослужбовця.
Набір на навчання за проєктом «Крилатий ЕскаДрон» триватиме й надалі, зазначають у силах ТРО, адже бажаючі є, і вони сподіваються, що їх ставатиме більше. Додамо, що в лютому 2024-го 9 країн об'єдналися для постачання дронів на фронт українським захисникам. Декілька днів тому до коаліції доєдналася Канада.